Cold nips at your toes. Wrap up in winter clothes. Can you be mine for Christmas? Can you be mine for Christmas?
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Починаю цей ранок зі сніданку, готувала оладки. Одразу прошу пробачення за музику, пісня Christmas ще рановата, але вона мені настільки сподобалась, що я вже не витримала і вставила її в це відео. До того ж, вона така спокійна, мені здається, що з атмосферою ідеально підійшла до спокійного початку відео. Зробила тісто на оладки, відставила його, щоб воно вийшло більш пишним, і паралельно готую яйця. Матвій у мене їх не любить, тому для нього оладки, а для чоловіка та Владика готую скрембл. Смажу на вершковому маслі, одразу туди ж в сковорідку вибиваю яйця, додаю молоко, окремо не перемішую, не бачу в цьому сенсу. Одразу на сковорідці можна все це перемішати і додатково ніякий посуд не забрудниться. А трошки додаю солі, буває перчик, додаю, буває ні. Сьогодні просто підсолила і, в принципі, і так смачно. А потім все ретельно перемішую і залишаю, щоб схопилось. Одразу дістаю тарілки, в які буду все це викладати. До скрембла нарізаю червону рибку, огірки, помідори. А також паралельно смажу в тостері хлібчик, намащу його фетою, зверху повикладаю рибку і буде у хлопців такий сніданок. На мій смак, для того, щоб скрембл був смачний, його дуже важливо не пересушити, не пересмажити, коли залишається трохи бульйончику, ось так яйця схопились і вже можна вимикати. Тоді він набагато смачніший. Можливо, тому що так в моєму дитинстві готували, так готувала для мене мама, і для мене такий варіант дуже смачний, і я дуже люблю хлібчик потім в цей бульйон вмочувати. Смак дитинства у мене такий.
Cold nips at your toes.
Wrap up in winter clothes. Can you be mine for Christmas? Can you be mine for Christmas? I've been good all year. So what I want to hear.
Оладки, як і великі млинці, як і сирники, смажу зазвичай на кокосовій олії або топленому вершковому маслі, але у мене все закінчилось, тому використовую просто олію. Викладаю ложечкою тіста, спочатку ось так просто по колу звичайні оладки, а потім проходжусь другим шаром, викладаю ще трошки тіста, щоб вони були більш пишними. Можна навіть закрити кришкою, трохи вони схопляться і потім ще зверху викласти, але вже так зранку перед школою особливо часу немає, тому роблю одразу, і це також додає додаткової пишності. Рецепт не розповідаю, тому що готую все на око, підігріваю в мікрохвильовці кефір і туди додаю соду, цукор, борошно і одне яйце. Тепер беру вас з собою в Аврору, тут вже всюди різдвяна колекція, новорічні прикраси, купа різних гномиків, дуже багато цього року адвентів. А ціни видно на екрані, що погано видно буду проговорювати, дублювати. А так, в принципі, просто вам показую, що є багато різних прикрас. Мені сподобались ось ці м'якенькі іграшки, дуже вони приємні на дотик, такі м'якенькі, гладенькі, класні. А чашки також дуже гарні. А тарілочки, сніговичок, Дід Мороз. Всього насправді різноманіття велике, але кожної позиції небагато штук, і щось там знайти. А якщо ви щось побачили, то треба бігти і брати, тому що от що мені сподобалось, я через буквально пару днів зайшла і цього вже не було. Тому розгрібають просто дуже-дуже швидко. А я і собі дещо прикупила, покажу далі у цьому відео. Ось такі різні прикраси на ялинку. Багато чого я так дивлюсь і думаю, що можна зробити і самому, дещо з фетру, дещо просто там з тканини, навіть ось такого гномика, просто треба мати таку тканину десь знайти, навіть з якогось старого светра, зі шкарпеток, будь-чого, і трохи хутра для бороди, і можна зробити запросто самому.
Все на будь-який колір, будь-який стиль, будь-який смак, і червоне, і сріблясте, золотисте, і дерев'яне. Я обожнюю дерев'яні прикраси, у мене досить багато і дерев'яних, і з фетру для ялинок. Мені дуже подобаються такі натуральні матеріали, не пластикові. Хоча різні є, маю і скляні, і пластикові, і різні бантики, і стрічки, і квіточки. Мені дуже подобається, коли ялинку прикрашають квітами. Хоч це і з різних сезонів, але все рівно дуже гарно поєднується. А також, хто не знає, можна зайти на сайт Аврора, і якщо вам щось сподобалось, пошукати це на сайті, і у них є безкоштовна доставка до будь-якого магазину Аврора. Обирайте той, що вам зручно, і не треба бігати, шукати по магазинах. Якщо є в наявності на сайті, можна це замовити. І мені здається, там є позиції, яких взагалі я не бачила в магазинах. Можна також подивитись, пошукати, що є, і вам це все привезуть. Ось ці маленькі олені мені теж сподобались, довго я їх крутіла, вертіла в руках, але все ж таки не взяла, якось занадто дитячі мені здались. А адвенти не дешеві, біля п'ятисот гривень, вони, здається, тут ціни немає, якісь ціни від інших товарів. Тут взагалі був такий аншлаг, дуже багато товарів привезли і просто все було в коробках, дівчата не встигали все це розкладати, змінювати ціни. Тому просто люди переступали через ці коробки, але я все розумію, новий сезон, Різдво – це завжди дуже багато всього і всі купують подарунки. Тому нормально до цього відношусь і всі спокійно перестрибували через ці коробки, шукали самі ціни. Дуже зручно, що в Аврорі є, де можна подивитись ціну, такий сканер, сканери на кожному кроці стоять, і можна перевірити все самому. Дуже багато різних кульок, мені дуже оксамитові сподобались. Ось такі різдвяні подаруночки для дівчаток, а також досить симпатичні. Багато різних віночків, є просто зелені гілочки, є вже прикрашені, є з шишками, дуже гарні, по триста п'ятдесят гривень, середнього такого розміру. Не скажу, що вони дуже великі, але й не дуже маленькі. Також вони досить гарні, але я вже собі не купувала, тому що у мене є з минулого року той, що робила сама. Були ще невеличкі ялинки різного розміру, від зовсім маленьких до таких середніх, ну так на стіл поставити, можливо, в дитячу, можливо, кудись на кухню. А також були різні ялиночки. Тут перейшла у відділ з гірляндами, а що саме собі купила, покажу в кінці відео. Повертаємось додому, до домашньої рутини. Мені потрібно було протерти у Матвія вікно, поки якраз були такі останні теплі дні, коли можна було, не вдягаючи куртки, отак висунутись і промити. Швиденько це роблю, тому що наразі, коли я озвучую це відео, вже настільки холодно. Зранку у нас був нуль градусів, вже подіставали зимові куртки, шапки, взуття, і вже так просто помити віконечко досить таки холодно.
Продовжую займатися лавандою. Також останній теплий тиждень, що можна було щось зробити, і вже все, кінець сезону, вже точно до наступної весни нічого робити не буду. Обрізаю, як і казала у минулому відео, якомога нижче до частини гілочок, яка вже така дерев'яна, тобто все зелене відрізаю до самих дерев'яних гілочок. Формую кульки, якомога намагаюсь так, щоб вони були більш-менш всі однакові, але все рівно, наскільки однаково не намагаєшся все підстригти, вони ростуть по-різному, з різною швидкістю. А, наче обрізані однаково, а одні виростають трохи менше, інші трохи більше. Все ж таки це природа, це не якийсь штучний матеріал, тому вже як йому хочеться, так і росте. Забрала посилочку. Це мені Ярослава зробила подарунок до дня народження. Це цукерки. А, я так розумію, кондитерська називається номер дому. Подивіться, які вони гарненькі. Тут, правда, діти вже вскрили і розідрали, розодрали коробку. Я думала, що вони все і поз'їдають раніше, ніж я до них до... доберусь. Вони вже як ці стерв'ятники, стерв'ятники. Так, це моє, киш, це мені подар... Ви от уявляєте, як можна от з ними жити? Кажу, тихенько я зніму <laughs> відео, але ж мовчать. Так, почекай, дай реально покажу, бо це Яся, вибачаюсь, бо це...
Так, все, заспокойся. Так, зараз будемо куштувати, поки діти не з'їли разом з коробкою зі мною. Ось якісь гарні, супер гарні, напевно, з якимось хорошим складом, з якимось... Ой, чікс, хотіла збоку подивитись, не можу дістатись. Коротше, дуже дякую, я впевнена, що це смакота. Зараз собі робимо чайок і будемо їсти. Цукерки були дійсно дуже-дуже смачні, всі різного смаку. Ми зробили собі чайок. І ще раз дуже дякуємо Яся.
Збираю привидів.
Купила Владику таку прикольну гру. Я обожнюю Smart Games. А, називається «Мисливці за привидами». Тут багато завдань. Потрібно так розмістити оці штучки, щоб всіх привидів так засвітити ліхтариком. Давай інше. Так, ця виймається і обираємо яку. Давай прям складну візьмемо. Так співпало, що в цей же день я отримала ще дві гри, які замовляла. Ось такий балансир з космонавтами. Ось так виглядає коробочка. Потрібно або по черзі ставити космонавтів, і у кого впаде платформа, той і програв. А, а також в інструкції написан ще один варіант. У комплекті йде кубик, і потрібно по черзі кидати кубик, і скільки випадає на кубику, стільки космонавтів потрібно поставити. А, тобто, чим менше, тим краще, тим більше повезло, тим простіше зробити так, щоб платформа не впала. А, і друга – це ось така розвиваюча гра, головоломка. Потрібно а, за інструкцією поставити правильно ось ці фігурки. Спочатку це здається легко, а насправді взагалі це непросто. А деякі намальовано, які потрібно поставити, а деякі треба розбиратись, якою стороною, яку куди поставити. Дуже цікаво, у мене діти дуже люблять такі ігри, щось, де потрібно збирати, думати, на логіку. З дитинства ми таким займаємось, я сама таке дуже люблю, і діти у мене так само дуже люблять. А зараз переходимо до приготування тертого пирога. У мене чоловік обожнює цей пиріг, та й, в принципі, всі люблять. А для цього я взяла два яйця, двісті грамів вершкового масла, чотириста грамів борошна. Всі пропорції пропишу ще в описі під відео, щоб було зручно. У мене не було розпушувача, тому додала соду з оцтом, сто років так не робила, якось розпушувач замінив цей процес, але також добре працює.
Дві треті склянки цукру, все це перемішала, відправляю на пару годин у холодильник. Якщо немає часу, то хвилин на п'ятнадцять в морозилку можна залишити і далі вже готувати. Розподіляю більшу частину тіста по формі. Далі можна додати будь-яке варення. Я люблю зі смородиновим, але у нас не було. У мене залишалось з кизилу, мені давала сусідка кизил, і я сама робила варення, просто засипала цукром, періодично перемішувала, потім проварила та перетерла через сито. І вийшло дуже смачне варення. Було трохи шкода його сюди додавати, але більше нічого не було. І вийшло так смачно солодке тісто з таким кислуватим варенням. Кизил досить кислий, і вийшло дуже смачне поєднання. Зверху натираю залишки тіста і відправляю у духовку десь на півгодинки, двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Butterflies when you smile and it feels so good, I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you, what should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name, now it feels so strange. I've been waiting oh so
Пиріг готовий, і тепер ми з Владиком готуємо салат. Побачила його у Юлі Дьоміної і захотілося приготувати. Владик тут побачив лайфхак в інтернеті, як швиденько почистити яйця. Потрібно ось так чашкою покрутити це яйце, тоді воно рівномірно так з усіх сторін відбивається, як це сказати, скорлупа ламається і дуже зручно швидко потім почистити, так він сказав. Для цього салату нам знадобляться крабові палички, морква по-корейськи, яйця, плавлені сирки і майонез. Сподіваюся, я нічого не забула, тому що я постійно поспішаю, постійно купу справ і роблю все по пам'яті. Так я готувала за Ярославиним рецептом якусь страву якраз напередодні нашої зустрічі. Потім ми зустрілись, кажу, я правильно взагалі приготувала, там нічого не забула. Яся каже, там взагалі половини інгредієнтів немає, <laughs> я просто половину забула, але все рівно вийшло смачно, тому я і тут могла щось забути. Якщо ви у Юлі бачили цей рецепт, можливо, щось там було іще. Тому вже вибачте, як зробила, так зробила. Можливо, ще можна чесничку додати, якщо у моркві його недостатньо. Так, Владик тут паралельно щось їсть, половину ріже, половину з'їдає, як завжди. Діти мені завжди так допомагають готувати, що половина йде прямо в рот.
Майонез люблю брати або дитячий, або такий типу майонезний соус, там де тридцять-сорок відсотків жирності, тобто не такий жирний, як зазвичай. Я собі так придумала, що так мені корисніше, але я думаю, кардинальне це значення немає. Все перемішую, виходить дуже смачний салат, нам дуже сподобався. Тут же наш вечір, я вирішила зробити чай, імбир з яблуком, навіть не вмикала світло. Я дуже люблю ввечері взагалі не вмикати верхнє світло, щоб було такий напівмрак, трошки темно, але мені комфортно, не знаю чому, люблю ввечері або ось такі різні ліхтарики, або гірлянду, або свічки. Ну, звичайно, звичайним світлом також користуємось, але дуже комфортно і приємно, і так атмосферно, коли ось таке дуже ніжне, неяскраве світло. Заливаю гарячою водою імбир з яблуком, залишаю настоюватись, і поки він готується, роблю собі дві канапки. Захотілося чогось легенького, тому без всякого м'яса, без рибки, просто нарізаю хлібчик, відправляю його у тостер. Потім змастила його сиром фета, виклала помідорки та посипаю прованськими травками. Я люблю таке поєднання, дуже просто, швидко і дуже смачно. Буду зараз використовувати таку тарілочку, купила в Аврорі, покажу потім при денному світлі, бо зараз вже темно у нас. Такі вони мені гарні. Вони десертні, невеличкі, було тільки дві, останні забрала. Хочу знайти ще дві, буду їздити по Аврорах шукати, бо на сайті нема. На сайті були більші, і я замовила ще такі самі чотири, але більшого діаметру. Дуже гарні. Купила дві гірляндочки на ці маленькі ялинки, що дітям купила. Замотала, щоб подивитись, як виглядають. Зараз ввімкну, вам покажу. Тік. Ось така. Купувала в Аврорі. Різнокольорова. Владик собі, звичайно, захотів її. Ось так. Так, треба трошки її так можна розпушити. А друга так, ось такі маленькі зірочки.
Я кажу собі, що я будинок не прикрашаю до Нового року, до Різдва. Це просто перевірити гірлянди. <laughs> Так я себе виправдовую. Чисто перевірити. Боже, як гарно. Зараз вимкну світло. Все, атмосфера Різдва потихеньку заходить в будинок. Яка вам більше подобається? Ще купила невеличкі прикраси. Такі дуже маленькі кульки. Будуть діти потім прикрашати. Так, щось воно якось у мене несиметрично. Ось так. А ялинки, хто пропустив відео, купувала в Юску. Знімаю вже на наступний день, чекала, що буде світло, друга година дня. Якщо це можна назвати світлом, така темрява просто жах. Це біда для блогерів знімати щось взимку. Можна там десь з десятої до третьої, з самого рання темно, ввечері темно і ще й буває і вдень, як сьогодні. Дуже похмуро, також нічого не видно. Так, показую ще раз швиденько ці тарілочки, дуже чекаю великі. А, і заодно покажу, що в мене є ще з зимового посуду, таке різдвяне новорічне. Ось така тарілочка, колись наші друзі подарували. Такі гарні олені. І ось такі дві я купувала в Вайкікі пару років назад. Роки три, напевно, їм вже. Ось такі. Може, два, не пам'ятаю. Хочу якусь ще, хочу якийсь ще такий е, тематичний посуд. Раніше якось мені не хотілося, думаю, навіщо стільки постійно його десь ховати, потрібно міняти. А зараз дивлюсь стільки всього гарного, що просто настільки приємно. І сервірувати стіл мені дуже подобається, і просто з них їсти. Це просто задоволення. Я взагалі люблю гарний посуд. І покажу вам, як виглядають коробочки від гірлянд, що я щойно показувала на ялинках, можливо, будете шукати. Також їх показала на початку відео з магазину «Аврора». Ось так виглядає різнокольорова, шістдесят дев'ять гривень. І ось так та, що з зірочками, сто дев'ятнадцять гривень. Також ціни були на початку відео, можна передивитися, але, здається, правильно пам'ятаю. Зробила ще сьогодні новенький манікюр, біленький. <laughs> Чекаю сніг. Зазвичай кожного року на мій день народження, другого листопада, йшов перший сніг, але минулого вже не було, бо якось тепліше стає. І цього вже теж не знаю, як ми дочекаємось, якось його з кожним роком все менше і менше. Ну, з одного боку добре, їхати простіше, нема потім цього болота, а з іншого якось хочеться такого біленького, щоб на сонечку Переливався гарний. На цьому буду завершувати своє відео, хоч наприкінці відео вам покажусь, тому що монтувала і зрозуміла, що взагалі жодного разу мене в кадрі не було. У мене бувають такі відео, що я щось знімаю, знімаю, руки видно, а мене ні. Тому вже так, щоб ви мене побачили. А на сьогодні завершу своє відео, побачимось дуже скоро. <laughs> Усім па-па. Помаши па-па.